Прикордонники розповіли, як збили на Сумщині три ударні ворожі безпілотники. Днями на одному з напрямків державного кордону у Сумській області прикордонні наряди, відкривши вогонь з усієї наявної стрілецької зброї, збили у нічному небі два ударні Б П Л А «Шахед». Тієї ж ночі прикордонникам із сусідньої позиції вдалося збити ще один Б П Л А, також лише за звуком двигуна. Подробиці у відеоматеріалі Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
Було в нічний час близько дев'ятої години. Ми несли службу на позиції, почули звук, ну, характерний звук шахеда, як мопеда. Була зразу ж мною подана команда до бою, повітряний противник. Ну, в нас же було попередньо обумовлено, хто як має діяти. Всі вийшли на позицію. Був відкритий вогонь, ну, при наближенні е, шахеда. Е, значить, е, частина хлопців було обумовлено, е, стріляли на випередження по звуку. Частина ніби загороджений вогонь вели. І був, ну, так само було домовлено, один дивився в тепловізор і пробував по цьому вести вогонь і коректував нас. Після, ну, відстрілялися, почули, що йде нестабільна робота двигуна, він починає глохнути. Вже коли нас там пролітав. І з часом вже якби за позицію залетів і чуємо, що впав і вибух, зарево, спишка, да, пішла. Mm-hmm. Один летів повз нашу позицію, потім вже через декілька хвилин, ну не біля нас, а іншим напрямком, траєкторію летів інший.